Про головні події в Україні 22 квітня в нашому вечірньому дайджесті. Міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбареса анонсував, що країна має намір найближчими днями передати Україні 6 із 10 обіцяних танків «Леопард». Після цього буде другий пакет із ще 4 танками, сказав міністр. За його словами, йдеться про танки модифікації 2А4. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки їй потрібно. Це охоплює гуманітарну допомогу, прийом біженців і постачання оборонної зброї, зазначив Альбарес. За останні кілька тижнів 55 українців пройшли навчання в Іспанії як члени екіпажу і техніки на основних бойових танках «Леопард». Загалом в Іспанії є 347 танків «Леопард», з них 108 старішої моделі 2А4 і 239 новішої 2А6, яка в Іспанії називається 2Е. Наразі Іспанія не хоче передавати Україні танки моделі 2А6 з огляду на необхідність власної національної оборони. Німеччина прийняла рішення про масове видворення російських дипломатів з країни. В Росії погрожують дзеркальною відповіддю. Про це пише російське видання ТАСС. Влада ФРН ухвалила рішення про чергове масове вислання співробітників російських дипломатичних представництв у Німеччині. Рішуче засуджуємо ці дії Берліна, який продовжує демонстративно руйнувати весь масив російсько-німецьких відносин, включно з їхнім дипломатичним виміром, зазначили в МЗС Росії. Водночас зазначається, що Росія дзеркально відповість на рішення Німеччини, назвавши рішення Берліну ворожим. Зокрема, Кремль планує суттєво обмежити максимальну кількість працівників німецьких дипломатичних представництв. В Росії звинуватили Німеччину в тому, що вона нібито афішувала нову висилку дипломатів. Незважаючи на це, у суботу 22 квітня з Москви до Берліна прилетів російський урядовий літак, який перед цим отримав спеціальний дозвіл на переліт. Інформації щодо пасажирів та вантажу ніхто не оприлюднював. Зранку 22 квітня у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області стався вибух поблизу локомотивного депо, згорів тепловоз. Про це повідомив в ефірі телемарафону мер міста Іван Федоров. Вранці Федоров заявляв про черговий вибух у Мелітополі. За його інформацією, туди скерували швидку поліцію і пожежників. Вибух був одиночний поблизу Мелітопольського локомотивного депо. За останні тижні там вибухало щонайменше тричі, наголосив мер. За його даними, цього разу вибухнув наповнений паливом тепловоз. Він нагадав, що залізницею загарбники доправляли вантажі і боєприпаси із Криму. За попередньою інформацією, один із дизелів тепер не зможе доставляти ні боєприпаси, ні людський ресурс. Кажуть, добре палав, гасили-гасили та не врятували, заявив міський голова.
Водночас місцеве видання «Ріа Мелітополь» написало також із посиланням на власні джерела, що партизани підірвали тепловоз із кадирівцями. Російські окупанти продовжують репресії проти мирного населення на тимчасово захоплених територіях України. Вони почали вимагати від мешканців лівого берега Херсонської області, які проживають вздовж Дніпра, покинути свої будинки. Про це повідомляє Центр національного спротиву. У Новій Каховці в селищі міського типу Дніпряни російські окупанти повідомили місцевим мешканцям про те, що ті, хто проживає на першій береговій лінії Дніпра, має терміново покинути помешкання. Водночас, за даними Центру національного спротиву, російські військові розгортають свою техніку в житлових районах цих населених пунктів. Крім того, окупанти на тимчасово окупованих територіях продовжують розкрадати українську інфраструктуру. Наприклад, у селищі міського типу Брилівка близько 150 російських окупантів демонтували елеватор на брухт. Нагадаємо, російські окупанти чинять свавілля на Херсонщині та відбирають у людей майно. Найгірше на лівому березі – це те, що там відбувається, те, що відбувалося і за часів окупації Херсона. Взагалі слід зазначити, що навіть самі росіяни під час окупації Херсона видали наказ, згідно з яким без потреби в місто Херсон їхні військові заїхати не могли, тому що їм треба було тримати так звану марку освободітелей, на відміну від населених пунктів, які поза межами міста. І там, як завжди, відбувається одне і те саме. Віджим житлових приміщень, грабунки, зникнення людей, зґвалтування, кіднепінг і тому подібні речі, які вони роблять в інтересах Росії, розповів начальник прес-служби тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про застосування персональних спеціальних економічних і інших обмежувальних заходів до 40 фізичних та 382 юридичних осіб. Про це стало відомо сайту Офісу глави держави. Зокрема, до чорного списку потрапили Центральна виборча комісія Російської Федерації і так зване Міністерство у справах громадянської оборони, надзвичайних ситуацій і ліквідації наслідків стихійних лих Донецької Народної Республіки. Санкції застосовані до партії «Єдина Росія», Комуністична партія Російської Федерації, Справедлива Росія, Патріоти за правду, ЛДПР та Нові люди. Разом з тим під обмеження потрапили 60 юридичних осіб, серед яких товариство з обмеженою відповідальністю авіакомпанія «Далекосхідна КСМ», публічне акціонерне товариство «Росбанк». Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський ввів санкції проти 700 осіб, серед яких і донька Шойгу.
Протягом доби противник завдав 2 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснив близько 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сьогодні вночі для завдання авіаційних ударів противник використав 12 ударних безпілотників типу «Шахед-136», 8 із них було знищено нашими захисниками, йдеться у вечірньому зведенні Генштабу Збройних сил України. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, додали у Генштабі. Нагадаємо, втрати російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну сягнули вже близько 185 тисяч. Також знищено 3668 танків та сотні одиниць військової техніки. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сілва в суботу знову закликав до переговорного врегулювання війни між Києвом та Москвою. Хоча мій уряд засуджує порушення територіальної цілісності України, ми підтримуємо політичне вирішення конфлікту шляхом переговорів, заявив Лула журналістам після зустрічі з президентом Португалії Марсело Ребелу де Соза в Лісабоні. Нам терміново потрібна група країн, щоб сісти за стіл із Україною і з Росією, сказав він. Бразилія не хоче брати участь у цій війні, Бразилія хоче збудувати мир. Президент Португалії сказав, президент Лула вважає, що шлях до справедливого та міцного миру має на увазі пріоритет переговорів. У Португалії інша позиція. Ми вважаємо, що для того, щоб шлях до миру став можливим, Україна має спочатку мати право відповісти на вторгнення. Додамо, 77-річний Лула у лютому зустрівся з президентом США Джо Байденом у Вашингтоні, а раніше цього місяця відвідав Китай, найбільшого торгового партнера Бразилії. Він викликав роздратування, коли сказав у Пекіні, що Вашингтон має припинити заохочувати війну, постачаючи зброю Києву, і що Сполученим Штатам та Європейському Союзу необхідно почати говорити про мир. Якщо ви не говорите про мир, ви сприяєте війні, заявив тоді він. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.